Годинки, здається, немає.
Це робити. Я вам просто хочете бути донором? Здійснюється забір капілярної крові з визначенням основних показників.
Ні.
Так, а цей результат — це є основний момент допуску до донації.
Другий раз страшно?
Так.
чотириста п'ятдесят мілілітрів. Одна єдина доза для всіх. Пам'ятайте, триває процес до десяти хвилин. Щоб не було страшно, по відчуттях, будь-які інші враження, які би вас турбували, відразу казати.
Добре.
Не мовчати. Під час здачі це єдине, що від вас потрібно. Сказати, якби вам було навіть спекотно, навіть хотілося води, сказати.
Угу.
Ану, затисніть.
Та, все добре, все класно. Крім того.
Відбувається забір крові. Можете побачити, що кров забирається в такий маленький контейнер. Цей контейнер призначений для аналізів. Відбувається забір для аналізів на гепатит С, Б, ВІЛ, СНІД та сифіліс.
Угу.
І ще раз повторно відбувається перевірка групи крові та резус. Далі відбувається забір крові в сам контейнер, який стоїть на, на вазі помішувач.
Ви в нас Красько перша.
Навіщо нам вага помішувач? Це для того, щоб розподілити, в контейнері є консервант. Відбувається забір крові, щоб рівномірно розподілити консервант і кров. Вага помішувач показує кількість забраної крові, час, тому що час для нас важливий. За, за, за скільки часу здасть донор чотириста п'ятдесят мілілітрів крові, маємо вкластися до десяти хвилин. Так як ми казали, що голка є одноразова, її відпаюють від системки спеціальним запаювачем. На контейнері напише зараз медсестра, скільки здала донор мілілітрів, це чотириста п'ятдесят, і зазначить час донації.
Потім стараємося людину поступово переводити в положення. Вона потім собі сідає, трошки посидить, тут трошки походить, якщо не відчуває себе нормально, ми її відпускаємо.
Мгм. Як ти себе почуваєш? Е, все нормально. Не паморочиться? Думала, зразу буде таке, е, така млявість, втома, а ніби поки не відчувається.
Кожного дня ми маємо якось втручатися в всі процеси, що відбуваються в державі. І е, дуже важливо, і я сьогодні зробила свій залік, поділилася любов'ю та вдячністю з людьми, які нас захищають. Нехай буде на благо всім і долучайтесь, хто може.
Єдиний в області центр крові, в якому можна здавати кров і треба здавати кров. І тому я звертаюся до всіх містян. Ви можете допомогти. Ваша кров може врятувати і не одного, а трьох. Ваша кров необхідна завжди. У нас є запаси крові. Ми працюємо так, щоб на постійній основі у нас була кров. Але кров має певні терміни зберігання, тому її треба поповнювати. І я запрошую всіх тих, хто не може піти на схід, всіх тих, котрі не можуть долучитися безпосередньо до захисту наших захисників, але ваша кров буде воювати. Тоді, як ви прийдете і станете нашими донорами.